В Катарі, де розташована американська авіабаза, прогриміли вибухи. Це сталося невдовзі після того, як країна закрила свій простір повітряний через погрози Ірану відповісти на удари США по іранським, іранських ядерних об'єктах. Видання Axios пише, що десять ракет з Ірану в бік Катару було випущено безпосередньо перед вибухами. Президент Ірану Масуд Пезешкіан написав на своїй сторінці в соцмережі X наступне, цитую: «Ми не ініціювали війну і не хотіли її, але ми не залишимо вторгнення до величного Ірану без відповіді». Кінець цитати. Нагадаю, що Вашингтон готувався до потенційної відповіді з боку Тегерану після атаки на ядерні об'єкти Ірану, яка відбулася напередодні, повідомляв раніше телеканал ен бі сі News.
Ну що, будемо розбиратися з тим, що нас чекає через війну на Близькому Сході, але не самі, до нас завітали гості. Вітаємо вас, шановні. Мохаммад Фарахджаллах, головний редактор видання «Україна по-арабськи», до нас доєднався. Добрий вечір. І Юрій Богданов, експерт зі стратегічних комунікацій також.
Добрий вечір.
Вітаємо, пане Юрію.
Вітаю.
Дякуємо, що прийшли. Будемо розбиратись, куди це все веде. От уже і по американській базі, очевидно, полетіло. Пане Мохаммаде, ваш, е, ваше бачення, що це все означає?
Если мы говорим про... Доброго вечора ще раз, дякую за запрошення. Якщо ми говоримо про именно последнюю информацию зараз, я думаю, что рано комментировать, поскольку еще не информация ракет или обломка ракет. Только что информация с Белого дома, что эта база Аль-Удейд в Катаре была эвакуирована еще тринадцать дней назад. То есть это выглядит таким образом, что Иран, что Штаты дают Ирану, иранскому режиму сохранить лицо. Это было раньше, когда был ликвидирован Сулеймани и дали возможность атаковать пустую базу. Это будет видно. Но это больше похоже на то, что действительно продолжается очень серьезный эксперимент. До сих пор не принято решение Запада демонтаж самого режима Аятоллы. Эта война имеет две цели. Одна цель – Израиль и Запад ее согласовали, чтобы не позволить Ирану стать именно э, член клуба ядерных держав. В этом все согласны. Даже об этом уже такой, э, такой человек, как э, Фридрих Мерц, который мы знаем, абсолютный человек про международный закон, но понимает это атаки на Израиль как на, суверен... на Иран, как суверенная держава, но он сказал важное слово, что Израиль выполняет грязную работу за нас. То есть, с одной стороны, это не совсем красиво, но с другой стороны, это действительно нужно. Иран перешел, правда, красную линию, когда Запад полвека позволил ему играть в какую-то игру, то есть играть на Ближнем Востоке, дестабилизировать, э, держать свой народ в вакууме. Это такое. Но когда Иран вышел из этой игры, перешел на поле боя на Европу, помогая России уже дронами и уже недавно подтвержденными фактами, это он таким образом подписал для себя действительно смертный указ. Сейчас Э, было много экспериментов.
Пане Мохаммаде, але це ви говорите.
Да, да.
На жаль, ми не чули того, що це відплата, грубо кажучи, за участь в агресії Росії проти України ані від Трампа, ані від навіть інших лідерів європейських тих же самих країн.
В том числе, естественно, это выплата, естественно, ответ, но важно в том, что э, последние двадцать лет было демонтировано несколько режимов диктаторских. Саддам Хусейн в Ираке, мы знаем последствия, э, Каддафи в, э, в, в Ливии, другие.
Так.
Сейчас проводится эксперимент о том, что можно ли демонтировать режим извне путем ликвидации первых лиц военных, путем именно о том, что полностью ослабить этого режима.
Зрозуміло. Угу.
Пока нет решения вторгаться в войска, но они хотят полностью отобрать у Ирана все рычаги силы. Момент. Рычаги силы были его прокси-силой. Хезболла, Хуситы, Ливан и сирийский режим. Они это все покалечены. Теперь остается у него арсенал баллистических ракет и стран, которые хотят быть на стороне, как Оман, как Катар. И теперь этим дается, дается вопрос, не будет тут нейтралитет. Хотят полностью отчуждать его. И вот потом, я думаю, если иранский режим не пойдет на сделку с Трампом о том, что будет играть снова по правилам игры, вот тогда и мы увидим новую фазу этой, этого эксперимента.
Але тут момент, а чи не з'явиться в Ірану ще один такий твердий союзник у вигляді Росії? Сьогодні міністр закордонних справ Ірану поїхав до Путіна, і якраз вони і цю ситуацію обговорювали. От, пане Юрію, як вважаєте?
Ну, ми вже бачили, наскільки Росія може підтримати своїх союзників на прикладі Сирії, де фактично в три дні впав режим Асада, який Росія підтримувала десять років практично, там з дві тисячі п'ятнадцятого року починаючи активно втручатися в сирійські справи, у Росії немає можливості когось підтримати. І Росія ледь сама тримається з багатьох причин. Єдине, чим їй може допомогти ця історія, це цінами на нафту, яка продовжить існування цього режиму. І тут ми треба чітко розуміти, що якби Росія хотіла допомогти Ірану, в неї була б можливість допомогти, наприклад, з літаками радіолокаційного, ну, власне, розвідки, які А п'ятдесят, в неї були, їх було багато, да, але вони переважно були, були, да, були виведені або з строю українськими діями, або їх дуже мало, ну і або немає такої політичної волі, тому що фактично іранська П П О, іранська авіація були сліпими, і, власне, тому що в них немає таких літаків, немає інших засобів не супутникового угрупування власного, ні таких літаків.
Які ще не були виведені під час операції «Павутина».
Це перше. Друге, треба розуміти, яка є природа відносин всіх цих диктатур. Це не союзники, це не союзи, які диктуються якимось моральним правом. Тобто ми можемо скільки завгодно казати погано про наших західних партнерів, але там Європа допомагає нам і для своєї безпеки, і для з якогось морального зобов'язання, ну тому що в неї е, вони все ж таки є. І допомагає нам переважно або безоплатно, або під дуже е, льготними, пільговими умовами. В той самий час відносно Росії і Ірану вони завжди базувалися на дуже чіткому розрахунку. Тобто Росія купувала у Ірана все, що купувала, або міняла на інші технології. Те, що росіяни зрештою Іран кинули, ну, як завжди, це просто такі, так, такі відносини високі у будь-яких диктатур. Тому що по-іншому вони не можуть себе вести. Це їх іманентна властивість.
От пан Мухаммад mm. сказав, що те, що зараз відбувається, це такий експеримент стосовно майбутнього іранського режиму аятол.
Да.
А як вважаєте? Ну, напевно ж, в Ірані це розуміють. І під час цього ж візиту, про який зараз пан Юрій говорив, вони теж розуміли, що, можливо, Росія, ну, не захоче ставати повністю на бік Ірану, тому що це ускладнить її міжнародну позицію. Як Іран може відповісти? Ну, от зараз ми бачимо ці ракети.
Мгм.
Ви сказали, що союзників не так багато залишається. Яка ще може бути відповідь? Можливо, асиметрична?
Я думаю, идет подготовка перед глобальной войной. И каждая из сторон хочет ослабить вторая сторона по, э, как можно больше. То есть сформирован, мы его называем оси добра. Это Штаты, это Евросоюз, это все вокруг Укра- Украины. Россия стояла почти полгода сама. Но за три с половиной года, к сожалению, агрессия против Украины все-таки нашла союзники. Это Иран, Северная Корея и, так скажем так, эм, со стороны еще Китай. Перед глобальной огромной войной нужно, чтобы Россия этого оставить меньше внешних союзников. Северная Корея, там все понятно, а Иран действительно надо, нельзя его недооценивать. Это серьезный союзник. Какой я имею в виду? У Ирана есть все, что нужно России. России нужно от Ирана не только дроны, нет живой силы. девяносто миллионов лю- э, населения, которые жили полвека под именно фанатизмом. Если нужно в любой стране э, демократии, лидеру нужно много убеждать солдат, почему воевать, умирать, а в Иран проще. Достаточно лидеру э, духовному дать э, фатва о том, что вы туда идете, вот украинцы, вы в раю попадаете, и пойдут. Это нужно. Это, это надо прекрасно осознать. Первое. Второе. Россия может помочь Ирану, но не в таком виде, как может. Вот поэтому сегодняшний визит уже на самом деле выгодно Путину. Путин, когда подписали это, да, он получил серьезный урон по, по репутации на Ближнем Востоке, и уже его не уважают, как союзник, как гарант не рассматривают. Однако это тоже себе ему выгодно. Почему? До сих пор не принято решение, как я говорил, полностью, э, скажем так, грубо демонтировать режим Аятоллы, поскольку в этом не все согласны и Китай, и Россия, но на самом деле идет еще, я это называю, грязная договоренность между Трампом и Путиным. Оставить под контроль Иран. То есть Штаты нужно Ирану сохранить, но без ядерного арсенала. А Путину выгодно в этом очень важно. Он предлагает себе быть посредником, Первое, легализует таким образом канал с Трампом постоянно, к сожалению, это факт. Второе, тогда, если тогда Ирану позволят оставить мир, мирный ядерный атом, тогда нужна страна, которая подает ядерное топливо, где будет обогащенный уран.
Так.
И тут Россия себя отреанимирует. Сейчас важно, что иранский режим готов принимать это унижение и согласиться, или пойдет дальше. Это очень важно. Если пойдет дальше, естественно, мы знаем, как закончились. Любая страна, давайте так, за, за семьдесят лет, любая страна, которая на Израиль нападала, сильнейший союзник штатов в регионе, она была уничтожена. Это факт. Это не то, что мне нравится или не нравится. Сейчас идет эксперимент. Но огромные вопросы. Если снимем режим, как будет с прокси, кто будет контролировать территории. И сейчас Запад не, пока не хочет этого, он хочет заниматься Украиной, поэтому предлагается Ирану. И отсюда было заявление Мерц на днях. Призывает Иран немедленно вернуться. И то же самое вопрос э, э, Мухаммад бин Салман, кронпринц, сегодня вышла о том, что с архива. Кронпринц в две тысячи восемнадцатом году говорил, именно в две тысячи двадцать пятом году Иран может получить ядерный арсенал, и тогда Саудовская Аравия.
Угу.
Сейчас это нам явный сигнал о том, что клуб из девяти стран ядерных десятого не пускают. И сейчас происходит, что иранский режим настолько он маневрированный, настолько он умный, и сейчас каждый будет пользоваться его слабостью, в том числе и Путин. Да, их союзники не, не насчет идеологии, не насчет интересов, но, к сожалению, несмотря на это, почему-то у орбиты зла быстро принимается решение перебросить войска из Северной, э, Северной э, Кореи на европейские территории, а, к сожалению, в союзах добра не так
Так. А от
От до ре-,
решительны.
не так швидко
от, от
Вот,
приймається
до речі, ви,
вот этот момент важный.
рішення.
ви ще й згадали про е, глобальну війну і, очевидно, не тільки ми тут її обговорюємо. Збільшення витрат на оборону НАТО, прискорення оборонної промисловості, допомогу Україні обговорюватимуть країни-члени Альянсу під час саміту в Гаазі. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомив генсек НАТО Марк Рютте. Посол США при Альянсі Меттью Вітакер напередодні заявив, що очікує за результатами саміту НАТО заяву, яка на, на тлі загрози з боку Росії передбачатиме збільшення оборонних витрат Альянсу. Раніше журналісти видання «Європейська правда» інформували, що на майбутньому саміті НАТО в Гаазі союзники планують ухвалити е, лише коротке підсумкове комю... комюніке, не люблю це слово, е, лише з п'яти пунктів.
Да.
Е, тут ще таке питання в продовження от глобальних загроз. Е, Столтенберг сказав, що Росія може напасти, якщо не інвестувати в оборону. Це прям фактично я майже цитую. А для чого це, от, пане Юрію, зараз Росії, яка, як ми до чого ми прийшли, що вона в принципі зараз ослаблена, в неї є, вона не може там Ізра... Ірану допомогти, тому що собі намагається щось досягти тут в Україні.
Як писав генерал Герасимов, прости господи, за цитату, ну, в своїй доктрині гібридної війни, Росії не треба перемагати військовим шляхом, якщо що. Е, вони розуміють, що вони не можуть перемогти Україну. Вони можуть просуватися ще дуже багато років, якщо е, в них вистачить сил, але в них не вистачить сил. Але вони можуть спробувати зруйнувати євроатлантичну єдність, яка зараз базується на вірі в те, що НАТО спрацює, коли працює. І Росії навіть не треба захоплювати, е, умовно, там, не знаю, Литву чи Естонію, їм достатньо захопити якусь частину цих країн і далі дивитися, як буде НАТО реагувати.
Нарва.
Тобто, ну, Нарва, наприклад, Нарва, Навр, Нарва, Сувалкський коридор, будь-що.
Або Сувалкський коридор, так званий,
Тут абсолютно правий мій колега. Їм не треба навіть все захоплювати. Їм треба дивитися реакцію. І тому, як я там коли бачив Келлога у Лукашенка, в мене зразу була думка, що дуже ймовірно, ця розмова в тому числі про те, щоб не ризикували вони такими діями, тому що ми знаємо, що насуваються навчання Захід Росії і Білорусі, і вони в Білорусі, і вони, вочевидь, проходять не, не на тих територіях, де вони можуть загрожувати Україні.
в Білорусі.
Тому що наступати на Україну з Білорусі, крім київського напрямку, дуже важко через місцевість, через ліси, через болота, відсутність доріг. А ось на тому відтінку в них цілком можливі шанси на серйозну провокацію. І це питання не військової доцільності, а політичної. Тому що Росія е, зараз, розуміючи неспроможність перемогти на полі бою, буде намагатися орбанізувати Європу. Тобто, створивши е, загрозу, створивши передумову для діалогу, скориставшись страхами значної частини європейців перед війною, е, привести якомога більшу кількість е, орбаноподібних урядів до влади в цих країнах. І тоді буде простіше з цим працювати. Власне, протидія Заходу, там позиція, яку декларує Мерц і е, Макрон, і навіть Мелоні, і особливо скандинавські країни, найбільш послідовні, мабуть, з усіх, е, вони саме про це. Тому що європейська єдність, вона має проявлятися в разі російських провокацій, в тому числі у можливості захищати суверенну територію Європи, навіть якщо американський уряд і президент Трамп будуть поводити так, як ми від них очікуємо, тобто боягузливо або відверто пропутінськи. Тому це питання в тому, що ніхто не боїться, що Росія може воєнним шляхом захопити Європу. Це неможливо. Але скомбінувати воєнні провокації з політичними, ну, для них цілком досяжний шлях, який не спрацював в Україні, але хто їх, враховуючи те, як діє Путін, вбереже їх від такої спроби десь в іншому місці.
Пан...
Можно я відповім по-своєму, коротко?
Да, я вам, до речі, хотів запитання якраз на цю ж тему.
Да.
От ви якраз говорили про повільність, про повільність цієї так званої осі добра.
Путин хочет поднять под...
От чи дійсно, якщо Путін буде почне, почне ескалацію, встигне країни Європи без США, зі США відповісти от саме десь в Східній Європі?
Да. Мгм. Значит, да, э, добре. Э, почему на самом деле Путин это будет нападать на Европу, и скорее всего так. Все разведданные показывают, что это лето может быть последнее мирное лето для Европы. Это нужно принять всерьез.
Э, как я говорил, что оси зла, к сожалению, это факт, демонстрировали решительность. Оси добра не очень. Теперь второе. Путин хочет огромный подарок Си Цзиньпин, а именно проверить пятая статья НАТО. семьдесят пять мощнейший союзник в мире, именно его мощь, пятая статья. Однако на самом деле никогда это не, не работало на практике. Мы не знаем, она работает, чи нет. И сейчас, аккумулируя у себя столько бандитов, столько севернокорейцев, наемников, что угодно, небольшую провокацию, например, Нарва, самый западный часть именно Эстония. Вот вопрос, а что может быть, какие риски для Путина? К сожалению, никакие. Если он провоцирует, нападет, в лучшем случае Европа отреагирует, но не выведет войска. А если нет? Будет ли португальский солдат хоть воевать за Эстонию? Захочет ли Венгрия? И если мы читаем внимательно пятая статья, сказано три дня консультации, сказано, каждая страна имеет суверенное право вмешиваться или нет. И вот именно, как говорил мой коллега, и Путин на этом рассчитывает. Поэтому у Запада сейчас действительно, если будет играть по правилам, он проиграет. Правил давно нет. Нужно уже именно с бандитами, совсем другим языком подходит. И сейчас у него слюни текут на этом. Приход Трамп, к сожалению, это ему плюс. Почему? Сейчас Штаты будут воевать или нет? Они могут, а могут нет. Поскольку, да, Конгресс, только Конгресс имеет право заявить, объявить войну кому-то, но главнокомандующий Трамп может сохранить суверенное право не вмешиваться. И тогда конец НАТО. Вот и почему мы должны от НАТО получить столько можно, но надо рассчитывать на новых союзников, новые виды альянсов, о котором говорил тогда до войны в Украине три месяца именно Джонсон, Атланта, Атланта плюс. То есть будущим за союзниками или, или за альянсами, которые именно делятся с нами тем же рисками. И за это важно. И таким образом Путин будет подарок и Китаю, и что угодно. Вот почему сейчас Запад необходимо проявить решительность, чтобы предотвратить то, чего потом, не дай бог, гораздо хуже.
Дякуємо вам дуже за цю розмову.
Дякуємо.
З нами були Мохаммад Фараджаллах, головний редактор «Україна по-арабськи», Юрій Богданов, політолог, експерт стратегічних комунікацій.